Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо ловити на фідер. Два тижні тому я вже рибалив на цьому озері, ну тоді я сидів на ляща і час від часу влітала така непогана плотва. Тому сьогодні вирішив я трошки змінити тактику. Ставку сьогодні буду робити на плотву, так як плотва тут реально гарного розміру клює. Ну і заодно поділюсь з вами деякими спостереженнями. Дивіться, друзі, рибалю я сьогодні на озері, це закинутий кар'єр. Тут дуже багато перепадів, але в основному кругом глибина. Ось на цьому місці, де я буду рибалити, п'ять метрів. Тому ота тактика, коли ну, ми ловимо плотву на мілині, де потрібна сипуча, недозволожена прикормка, тут не підійде. Тут потрібно, щоб була прикормка інертна, важка. Так як самі розумієте, якщо кормушка буде одразу віддавати корм, як тільки торкнеться води, то поки цей корм до, ну, потоне, то на дні вийде такий величезний радіус закормочного п'ятна. Нам же ж рибку треба якомога кучніше зібрати, тому сьогодні я буду замішувати фідер-спорт ріка. От якраз оця річкова прикормка додасть цієї клейковини для корма. І взявши пачку плотва коріандр. Ну і з добавок в мене буде сьогодні консервована кукуруза. Я взяв ось дві таких баночки. І я буду підрізати ножничками і, ну, і порційно додати в корм. Ще одна причина, чому не можна ловити на сухий корм на глибині, це тому, що рибку можна підняти в ярус. Але це не означає, що не потрібно корм подавати зверху, так як плотва це дуже полюбляє. Особливо, коли вона не активна, це може спровокувати її, ну, на початок харчування. Але потрібно це все робити таким чином. Ми закидаємо кормушку і рахуємо, на яку секунду вона впаде на дно. Ось, один, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість. Ось на рахунок шість кормушка впала на дно. Що ми робимо далі? Слідуючий раз, як будемо закидати, рахуємо тільки вже не до шести, а ну, приблизно десь до чотирьох, до п'яти. І тоді здергуємо кормушку. І цим самим ми, виходить, подаємо корм зверху. Ось зараз спробуємо. Один, і два, і три, і чотири, і ось так. По плотві це реально, ну, добре працює. От, наприклад, така риба, як лящ і карась, цього не любить, а плотву це реально заводить на кльов.
І так я зазвичай роблю, ну, кожну п'яту кормушку. Неважливо, чи це я загодовуюся, чи ну, в процесі рибалки. Ловити буду сьогодні на ось таку кормушку, це п'ятдесят грам. Зараз тільки ще потрібно зв'язати поводок. Поводочниці на звичайних рибалках я не використовую, завжди поводки в'яжу на рибалці. Почну спочатку з такого гачка, це флагман Silver Roach дванадцятого розміру. Далі буде видно. Є, друзі, перша рибка. Це щось схоже на підлящика. Зараз подивимось. А ні, плотва. О, нарешті дочекався. Непогана плотва. О, що це вона мені? Обірвала поводка, мабуть. Ось така непогана пліточка. Я кажу, тут якщо клює плотва, то непогана. А ні, не обірвала. І клюнула вона на три опариші. В принципі, я сьогодні тільки на опариші і ловлю. Пінку тільки підсипаю так в корм потрошки. Зараз так само закину. Ну, підійшла рибка на точку. Зараз головна задача втримати її там.
Є ще одна рибка, тільки закинув. Ну, тримається рибка на точці. Це вроді не така велика, але все рівно приємно. Ні, що теж непогано. Трошки менше за ту першу. О, нічого собі як проковтнула. О, аж закровила. Так, потрібно швиденько закидати, поки рибка стоїть. І що цікаво, що поводок недовгий, десь сантиметрів вісімдесят, ну може дев'яносто. Перед цим в мене стояв метр двадцять. У мене було два рази, ну, покльовки не було, але щось об'їло. Я спробував крутити, і ось як результат вже дві риби. Так, основна задача зараз її тримати на точці. Зараз підріжу трошки кукурудзи. Будемо намагатися її втримати там крупною фракцією. Довго прийшлося чекати цю покльовку, вже, ну, мабуть, дві години пройшло після того, як я закормився. Але рибка підійшла. Ну, в принципі, минулого разу, як я тут ловив, то так само зранку нічого не клювало, тільки після обіду почало клювати.
О, зразу клює. Тільки закинув. Тільки кинув. І одразу покльовка. Десь, видно, в ярусі взяла. Це тільки плотва так може клюнути. О, ось бачите. Ось так плотва і клює. Тільки гачок падає на дно і одразу підбирає. Ось чому потрібно постійно перезакидати. Є, друзі, ще одна плітка. Ну, рибка хоч і з провалами, але підходить на корм. І що цікаво, що клює або як тільки закинув, або десь на протязі одної, ну максимум двох хвилин. Далі сенсу сидіти немає. Потрібно перезакидати. Так, де вона там? Плотва непогана.
Це така геть. Ні, плотва, я думав, краснопера така. Жовті пір'я, але це плотва. І вона просто потрібно темпувати. Зараз в мене залишилося тут корму десь на, на закидів десь два-три. І все, і буду їхати додому. Свіжий корм не буду замішувати. В принципі, наловився сьогодні, хватить. Вже вийшло сонечко за цього дерева, де я ховався. Тому буду їхати додому відпочивати. І що цікаво, що клює тільки чисто плотва. Нема ні підлящика, ні якоїсь густери. І навіть маленької плітки. Якщо клює, то така гарна. Ось отакого гарну, друзі, плотву можна ловити і на глибині. Головне правильно для цього зробити підхід. Ну і взяти побільше корму, так як при такій темповій ловлі корм швидко закінчується. На цьому, друзі, в мене все. Дякую вам за перегляд і зустрінемось вже в наступному відео.